Привіт усім! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я хочу відповісти на деякі питання, які я отримую буквально на протязі 10 днів. Мені пишуть мої підписчики, пишуть орхолюбителі, починаючи із досвідом, і питають на рахунок захворювань орхідей. Які найчастіше трапляються захворювання під час зимового перебування, які найчастіше захворювання орхідей практично невиліковні, і такі захворювання можна перерахувати буквально на пальцях однієї руки. У нас є дуже багато видів всяких різних гнилей, тобто це ті захворювання, від яких гине рослина практично моментально. Це є сіра гниль, в нас є чорна гниль, вона є найстрашніша. В нас є суха гниль, тобто нам здається, що рослинка просто відсушує листя, відсушує коріння і практично всихає. Це теж такого виду гниль. І я би сказала, що серед цих всіх гнилей не так все страшно, тому що від цих гнилей можна рятувати рослину. Звичайно, великий процент того, що рослинка може загинути, величезний процент, тому що якщо вже гниль поселилася в серцевині нашої рослини, таку рослину врятувати дуже і дуже важко. Але найбільше, що би я хотіла сказати сьогодні, про що би я хотіла поговорити і на що би я хотіла звернути вашу найбільше увагу, це на таке захворювання, як фузаріоз. Буквально вчора я отримала електронну пошту. На електронну пошту отримала листа від своєї підписчики, і фактично я цю жіночку знаю, напевно, вже років зо 5. Вона має теж досить обширну колекцію, досить велику, в неї, напевно, теж сягає поза 150 орхідей її колекція. І в неї приключилася просто таки біда. В неї орхідеї, які були на одній полиці, практично одна за іншою починають скидати розетки. Мається на увазі, що розетка просто відвалюється від кореня, причини видимої немає, листя зелене, гарно виглядає, рослина, коріння в неї теж, коренева система чудова, але сама розетка відвалюється від пенька. Буквально на один крок хочу повернутися до попередньої розмови, до попередніх захворювань, таких як гнилі. Хочу сказати, що викликає гниль інфекція. Інфекція, яка потрапляє в нашу рослину з тою самою водою, наприклад, коли ми поливаємо рослину. Гнилі викликають різні перепади температур, наприклад, у вас в квартирі вдень або в будинку вдень тепло, тому що включається парове опалення, включається центральне опалення.
Підсушується повітря, в повітрі дуже мало вологи, тобто сама вологість повітря падає буквально до 10, до 8-10%, а вночі в нас дуже холодно, тобто вночі виключається опалення, і так як більшість хазяїв економлять на опаленні вночі, тому що ми лягаємо в ліжко, нам тепло, і ми не відчуваємо цього холоду, температура може бути 15 градусів. Коли у вас є в квартирі, будинку чи в приміщенні взагалі, де знаходяться орхідеї, денна температура порядка 26-28 градусів, а в багатьох будинках так воно і є, то, відповідно, вночі температура буде десь порядка 10-12 градусів. Не можу сказати, що це у всіх. Так? Деякі люди, які проживають в квартирах, в них підтримується трошки вища температура, але на даний момент я знаю ті підписчики, які проживають зараз на Україні, вони терплять дійсно невимовні, такі невиносимі умови, тому що немає світла, відповідно, не можна включити якийсь обігрівач. Немає світла, відповідно, орхідея не має потрібного освітлення. Якщо в нас немає світла, то й немає тепла в домі. І, відповідно, така температура може сягати навіть не 10 градусів, а набагато менше. І тут, як би ми не старалися, як би ми не хотіли вберегти наші орхідеї, вберегти від захворювань ми просто їх не можемо. Це прикро, це дуже важко сприймати таку ситуацію, дуже важко нам зосередитися на якійсь одній рослині, тому що ми дивимося тоді на інші і знаходимо кілька причин і в інших орхідеях. Ми знаходимо декілька, навіть можливо, там і немає ніякого захворювання, але нам здається, що орхідея теж захворіла. Відповідно, що ми повинні, які міри ми повинні зараз приміняти для того, щоб вберегти свої орхідеї від ось таких різних видів гнилей. Знов-таки повторюся, гнилі виникають при неправильному утриманні, тобто не з нашої вини, не з нашого промаху, наприклад, хоча в багатьох випадках і це теж присутнє, тобто ми можемо полити орхідею занадто багато або просто банально забути злити воду з нижнього горщика чи кашпо, або просто ми можемо наповнити горщик, щоб орхідея напилася і забути про неї, наприклад, на добу чи дві, і оці низькі нічні температури, особливо в зимовий період, роблять нам отаку шкоду. Ну, якщо, наприклад, рослинка почала підгнивати, ми можемо її зачистити, ми можемо її обеззаразити, ми можемо її пролити тим самим фунгіцидом чи якимось, наприклад, антистресовим препаратом чи стимулюючим препаратом, для того, щоб швидше наростити корінчики, щоб швидше дати їй відійти від тієї чи іншої хвороби, тобто відійти, я маю на увазі, від цих гнилей, то коли є захворювання, яке називається фузаріоз, тут, скажімо так, треба бити на сполох буквально в ту саму секунду, як тільки ви побачили це захворювання.
Ну, так як ми вже почали розмову про гнилі, давайте я буквально не буду багато затримуватися на них. Так як для них як можна приміняти профілактичні міри, так і можна приміняти лікування. Тут можна приміняти дуже багато різних препаратів, можна приміняти різні абсолютно трави, настої, про які я говорила раніше. Тут можна приміняти, і дуже активно працює по цих гнилях настій толстянки або просто сам сік толстянки, тобто нашого грошового дерева, про який ми вже знаємо, і про який я це говорила, в мене є на каналі розділ «Лікарські трави», вірніше не розділ, а відео про лікарські трави. Там, здається, є дві частинки чи три. Ось верніться трошки назад і подивіться ті відео. Там є дуже багато про багато трав і як вони допомагають, що з ними треба робити. Тобто деякі трави треба настоювати на спиртовий розчин, деякі можна просто робити відвари, такі як, наприклад, заливати гарячою водою, настояти декілька годин, потім процідити. Можна заморожувати льодяні кубики для того, щоб вони вам зберігалися довше, або можна просто зробити такий настій концентрований і потім розчинити в кількості води, і, наприклад, на один полив зробити з нього 5-6 літрів води для того, щоб можна було, ну це в кого яка завелика колекція, це я так по своїх мірках, <laughs> так як в мене велика колекція, то мені доводиться робити і до 10 літрів такого розчину, щоб можна було пролити абсолютно всі рослини, які в мене є вдома. Тобто не тільки орхідейки, а й інші рослинки теж, тому що це дуже хороший такий профілактичний засіб проти хворіб, проти всяких різних гнилей. Але перш за все я хочу сказати, що нам потрібно обов'язково дотримуватися температурного і світлового режиму. Якщо ви от зараз, я знаю, біда, просто біда, це в Україні немає світла, немає зараз тепла належного, то, звичайно, і орхідеям приходиться туго. Моя рекомендація, якщо у вас така ситуація, постарайтеся рослину просушити чим найбільше. Орхідея вам ніколи не загине від того, що в неї буквально там, де крапелька якоїсь вологи на дні, і буде сухий мох чи суха кора, і ви будете дивитися тільки по корінцях, тому що веломен в корінцях рослини, в корінцях орхідей, він накопичує вологу. В самому веломені накопичується вологи, яка вистачить, напевно, на місяць. Якщо ви не будете поливати рослинку навіть на протязі місяця, то йому достатньо цілком буде вологи, рослині буде достатньо вологи, який буде віддавати веломен, і тільки потім веломен підсихає.
На що би я сказала, що тут, якщо у вас є дійсно прохолодно вночі, бажано утеплити підвіконня. Можна постелити якісь старі, наприклад, рушники. Можна підстелити, якщо немає можливості, купити підложку, наприклад, таку саму, як і оця будівельні, вона з одного боку має така, як фольга, сріблястий колір, а з іншого боку вона така, як поролон. Тоненька така, або поролон, або така губка є, або якесь інше. Є вони різної товщини. Я, наскільки знаю, 3 мм саме оптимальна товщина, і, відповідно, підвіконня не буде таке холодне. Ще один засіб – це просто взяти, заклеїти вікна. Якщо у вас на підвіконні знаходяться рослини, заклеїти вікна можна широким скотчем, липкою лентою, або можна в шпаринки, от, наприклад, між підвіконням і рамою є місце. Туди можна накласти, наприклад, старих, знов-таки, ганчірок, якісь старі футболки, якісь старі речі, які вам не потрібні, ви можете просто утеплити понизу вікно. І бажано утеплення зробити до, наприклад, до половини вікна. Не шкло, але шкло теж є холодне, звичайно, його бажано чимось прикрити. От ви бачили, що в мене є підготовка до зими, і я наклеїла на вікно, я наклеїла плівку. Ця плівка теж утримує холод, тобто вона не, скло не накаляється і потім не віддає цей холод на орхідейки, а стримується цією плівкою. Плюс це дуже хороший захист від сонця. Відповідно, я зробила цей захист тільки від сонця, але він служить службою проти холоду теж. Так ось, якщо є у вас така можливість, візьміть, можливо, десь є якісь кусочки такого старого тюля. Змочіть мило, звичайне господарське мило, любе, тут мило любе підійде, тільки не рідке, тверде мило, замочити його можна в гарячій водичці, щоб воно було досить слизьке, і тоді оцим милом, намочивши тюль, можна, бажано, звичайно, щоб це була тюль не капронова. В принципі, такої великої різниці немає. Просто та, що є в нас котонова, бавовняна тюль, він набагато краще клеїться до вікна. Оце я вам скажу з свого досвіду, тому що в мене і нейлонові були тюлі, і були ті самі бавовняні, такі старі-старі, ті старого зразку, такі, що були колись у наших бабусь <laughs> на вікні. Ось, <clears throat> я знайшла в секонд-хенді такий старий тюль, досить гарний був малюнок, і я заклеїла була в тому будинку, де я жила раніше, я заклеїла була вікна, <clears throat> самі скла. Ось, я заклеїла, правда, це знов-таки від сонця, але бавовняний тюль набагато краще стримує і холод, тобто він поглинає холод. Так ось, утепливши таким чином вікно, можете зробити, наприклад, знизу від підвіконня і до середини вікна оцей кусочки тюля, він буде гарно виглядати і вам з вулиці, тобто вікно буде пристойно виглядати і, відповідно, буде вам служити таку службу – захист рослин від сонця і від холоду теж.
Бажано, звичайно, прикрити всі шпаринки, які є з вікна. І в даний момент, коли зараз така от, скажімо, прохолодна температура в домі, що не можемо ми ввімкнути якісь додаткові опалювальні прилади, не можемо утеплити зараз приміщення, то витримувати рослини в сухому вигляді. Краще хай буде в горшечку у вас більш сухіше, ніж мокро. Це теж вбереже рослинку від розвитку таких різних бактерій, різних інфекцій, які множаться буквально моментально в горщику. Тому що, по ідеї, навіть якщо у вас є подвійний горщик, і у вас провітрюються дуже там дірочки в горщиках, я знаю, деякі орхолюбителі говорять, що це того, що не було дірочок, тому не було провітрювання, тому коріння загнило, і тому в мене рослина... Ні, не від того. Рослина гине від вологи і від низької температури. Холод робить для орхідеї, не забувайте, що це тропічна рослина, який би не був, але холод є для рослини смертельний. Ось. Зараз я вам буквально от відступлю на хвилинку, щоб зробити таку паузу від обговорювання, яким чином можна запобігти переохолодженню рослин, і перейти до самої основної теми, тобто яка профілактика, яким чином ми будемо це все з вами робити, щоб уникнути цієї біди. От, хочу вам просто похвалитися, в мене розпускає першу квіточку, ось ви бачите, це коханець. Пам'ятаєте, він в мене цвів влітку. Він цвів тоді буквально трьома квіточками, трьома чи чотирма. В нього дуже-дуже приємний аромат, він таким пахне жасмином, буском, такий дуже-дуже приємний сам аромат. І дивіться, яку він гарну гілочку випустив мені на цей раз. Бачите, ось. Ось його розеточка, ви пам'ятаєте, він росте в такій колбі, в такій кругленькій пластиковій баночці, до речі. Бачите, вона пластикова, вона не металева. Разом з ним росте папороть. Це те, що я говорила буквально от в минулому відео, що якщо у вас якась рослинка, якась насінинка проросла в вашому горщику, не видаляйте, нехай вони собі живуть разом, і в такому тандемі їм буде дуже-дуже приємно. Їм буде дуже зручно, тому що, знов-таки, що папороть, що мохи, вони створюють такий симбіоз ґрунту і рослини, тому що ці бактерії і оці грибки, корисні бактерії, які є в нашому ґрунті, допомагають розмножитися конкретно такі рослинки, які мають, які інші, тобто не тільки наші орхідейки. Вони допомагають нашим орхідеям в рості, в зміцненні імунної системи, таку собі екофлору створюють в горщику.
Так ось, на задньому плані це та моя безім'янка, яку я таки не знаю, як її звати. Бачите, вона цвіте ось такими, вона розпустила була, тут була ще одна квіточка, бачите, тут було три, а на цій було чотири. Четверта відпала звідти, третя звідси, і знову в'яне вже ця квіточка, бачите, вона знову теж відпаде, але я цвітоноси не видаляю, тому що вони дорощуються. Бачите, ось тут є дорощення буде, і знову будуть квіточки. Вона нічим не пахне наразі. Це щось віолацейне, але я так і не знаю її назви. Ось, а на рахунок оцього бігліпа, який я вчора пересаджувала ми з вами, який я вам показувала, який я купила. Ось, я знайшла йому назву. Я знайшла його на, є такий інтернет-магазин, він сам і продавець, і він, цей чоловік, він власник ферми. Називається Вічман. Це в Німеччині, і в нього є своя ферма. Я перепрошую, тут мене Гектор бігає по підлозі і клацає кігтями. Так, наша собака. Ось така велика собака. Так, добре, Гектор заспокоївся. І, відповідно, зараз дивіться, я хочу вам дати просто такі маленькі рекомендації, так? Якщо, наприклад, ви зауважили, що вже є на орхідеї гнилі плями, тобто у вас зробилися прозорі листочки коло, буквально біля шийки рослини, так? Біля пенька, на шийці або на листочках. Нам потрібно негайно, буквально в ту саму секунду почати рятувати цю рослину, тому що деколи є такі бактеріальні гнилі, які множаться, я би сказала, щосекундно, навіть не похвилинно. І буквально за 2-3 години ви можете втратити рослину. У мене був такий випадок декілька років тому, коли я вранці, ідучи на роботу, завжди я так оглядаю орхідейки, кидаю погляд, і я зауважила, що на одній з орхідей, яка так гарно зацвіла каскадом, в мене був такий White Diamond, називається білий діамант, каскадна орхідейка, вона з грандіфлори, там величезна квітка порядку 14 сантиметрів, вона величезний мала цвітонос. І я зауважила, що в неї листя стало не блискуче, а таке матове. І то причому не всі, а нижні три листки. Я глянула, поїхала на роботу, і вже на роботі до мене доходить, що це щось не те з рослиною, таке не повинно бути. Вчора було ще все добре, а напередодні, буквально 2 дні перед тим, я поливала ці рослини. І я не взяла до уваги, що ця рослина стоїть на підлозі. Вона стояла на підлозі, на мармуровій така дошка в мене була коло каміна. І з каміна самого, там де в мене от камін, де можна палити вогонь, звідти дуло цілу ніч. І фактично оце от холодне повітря, воно йшло низом.
І оці нижні листя, воно просто замерзло. Моментально, я поки з роботи приїхала, ця розетка вже була на підлозі. Так як сама рослинка важка, вона мала десь порядка 10 листків, в неї була велика розетка, вона просто відвалилася під вагою листя, а відвалилася від шийки. Вірніше, шийка відвалилася від пенька. Я, чесно кажучи, була просто вражена, тому що разом з цвітоносом це все впало на підлогу і, чесно вам скажу, я була не то що вражена, а я була шокована таким видовищем. Я коли підняла рослину, повністю шия вся була гнила. Вона прогнила наскрізь, тому що я знімала листок за листком, сльози мені котилися по щоках, <laughs> бо мені було дуже шкода тієї рослинки, це ще й був подарунок мого синочка. Він мені подарував на свій день народження, коли йому було 16. Так, це було 5 років тому. І так ось, уявіть собі, який мені був жаль, коли ця рослина, я побачила, що її нічого вже не врятує. Я знімала листочок за листочком, і основа того листка була на кінчику була гнила. Тобто гниль пройшла через всю шийку. І це буквально за тих декілька годин, ну, я би сказала, вранці я зауважила, що було тільки 3 листка отаких матових, вони зробилися без блиску. І коли я прийшла з роботи, коли я побачила цю рослину на підлозі, я побачила, що в неї все листя стало отаке матове. Тобто кожен листочок, ну, крім, напевно, самого меншого, який тільки почав рости з центру точки росту, він тільки залишився такий трошки блискучий. Остальне листя все стало таке от матове. Можна говорити про те, що гниль, звичайно, вона розмножається дуже, розмножується абсолютно швидко, розмножується моментально, і чекати на те, що завтра це зроблю, чи потім, чи зараз не маю часу, не можна. Я злегковажила, тому що, скажімо так, досвіду було не стільки багато. Це перше. І друге, я просто не знала, яка причина, в чому справа. Після того я всі орхідеї підняла з підлоги, в мене було ще декілька орхідей, тільки залишилися в мене були 2 цимбідіуми на той час в мене були, які я потім подарувала, бо вони виросли дуже великі розетки, і мені просто не було де їх в тому будинку зберігати. Ось, взимку мається на увазі, бо вони влітку стояли на дворі, і вони розрослися так, що я їх подарувала в школу. Я просто віддала вчительці, і в неї зараз вони прекрасно ростуть і цвітуть. При нагоді, якщо мені вдасться, я попрошу, щоб мені показали, щоб я могла показати вам ті рослини. Ну ось, яка ще може бути така пересторога? Для того, щоб не утворювалися бактеріальні гнилі. Ні, давайте не так. Давайте я скажу спочатку вам, чим можна скористатися, якими препаратами, якщо ви вже побачили, що у вас десь тільки є перші ознаки гнилей. От, від бактеріальних гнилей можна використовувати, якщо ви знайдете фармайод. Це, напевно, що в цих центрах садових воно повинно бути.
Він допоможе зупинити розповсюдження бактерій по рослині. Можна використовувати той самий фітоспорин, але я би сказала, що фітоспорином краще брати, обмокнути пензлик і припудрити. Якщо у вас є в порошку, то припудрити от ті місця, де ви побачили гниль. Ви знаєте, що фітоспорин – це, скажімо, спори хороших грибів. І оцей грибок, який хороші бактерії мають, так, вони просто пожирають оті гнилосні бактерії, і таким чином рослинка виживає. Але знов-таки я скажу, що в даному випадку фітоспорин допомагає тільки тоді, коли рослина тільки почала захворювати. Тобто ви побачили тільки перші ознаки, що щось там десь є якась гниль. Наприклад, як я зачищала гниль на шийці у Модести, яка все-таки загинула, там гниль пройшла досить глибоко. І в даному випадку мені би не допоміг фітоспорин, тому я використовувала більш сильніший фунгіцид. Хоча можна було би спробувати фітоспорин, але на даний момент вже це пізно. Я, наприклад, зараз подумала, що можна було скористатися ним, але є такий ще препарат, називається стрікар. Він теж має на основі оцих корисних бактерій і корисних грибів, які мають оці спори корисних грибів. Вони буквально попадаючи на вологе середовище, якщо ви, наприклад, бо ви знаєте, що при гниїнні там є багато вологи, так? То попадає цей порошок, попадає на вологе само на основу, і моментально прокидаються ці сухі бактерії, і вони починають розмножуватися і пожирають оті гнилі погані бактерії. Тут теж можна використовувати споробактерин. Це що стосується гнилей. Ось, якщо є грибкові гнилі, бо тому що грибки теж викликають гниїння самої структури, самого, скажімо так, тканини рослинки. Тут ми можемо використовувати триходермин, можна використовувати трихофлор і топаз. Є превікур, можна використовувати скор. Це от такі вони хороші, це дуже хороші препарати, якраз конкретно при грибкових захворюваннях. До речі, від бактерій теж дуже добре діє споробактерин. От споробактерин якраз, напевно, один з найсильніших препаратів, який бореться з цими бактеріями, котрі викликають оцю чорну гниль. Звичайно, якщо вже у вас є чорна тканина довкола і всередині повністю мокре, і, до речі, оці гнилі мають дуже неприємний запах, отакої гнилої тканини, як от трава гниє або люба рослина от має такий гнилосний запах. Це от говорить про те, що це вже запізно. Коли в нас є оцей запах з рослини самої, нам вже тут ніякі не поможуть препарати. Далі. Для того, щоб ми могли запобігти захворюванню цим бактеріальним, перш за все ми витримуємо температуру, ми витримуємо водний баланс, тобто нам, якщо ми скоротимо повністю полив, тобто припинимо поливати рослину і При можливості, якщо буде така можливість, просушити рослину. Якщо є рослинка в мохові, це робити дуже легко, тому що ви можете вийняти рослинку з горшечка і обгорнути оцей моховий сам стаканчик, який у вас є, так, довкола той, що обволікає корінці, обгорнути його паперовими серветками. Папір моментально вбирає вологу з моху і залишається такий ледь-ледь-ледь зволожений мох. Якщо у вас рослина в корі, відповідно зливається вся вода, робляться додаткові дірочки в шклянці. Якщо це, наприклад, у вас є пластикові горшечки, робляться додаткові дірочки в горшечках і в кашпо на деякий момент, наприклад, на 2-3 дні, такий горшечок залишається без кашпо, тобто, щоб був доступ повітря і щоб можна було просушити ґрунт. Далі, якщо у вас, наприклад, так як в мене, знаходяться рослини, більшість у скляних вазах, тобто в закритій системі, зливається повністю вся вода з ґрунту. Вся вода зливається з горшечка, з вази, з шклянки, в чому там вони у вас є, вся вода, щоб на дні, там, де дренаж, не було зовсім абсолютно води. І що я ще роблю, ви бачили, що в мене вставлені трубочки, я поливаю через трубочку нижнім поливом, так? Я вливаю в ці трубочки водичку. Коли хочу полити рослинку, тоді піднімається волога догори і рослинка таким чином харчується. Я вставляю ще по дві, по три трубочки по краю горшечка, по краю вази, для того, щоб було краще випарування вологи зсередини горшка. І через трубочки воно дуже, дуже гарно випаровується, швиденько висихає. Ось, і таким чином в мене виходить штучно ще підсушити ґрунт.